Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги огляд погодних умов на наступний тиждень з 21 по 27 жовтня. У понеділок, 21 жовтня, на заході України буде малохмарно. Вологість повітря становитиме 61% вдень та 83% вночі. Температура повітря від 17 градусів вдень до 1 градуса вночі. Ймовірність опадів 6%. Вітер південний до 8 км на годину. На сході температура повітря становитиме від 11 градусів тепла вдень до 4 вночі. Ймовірність опадів від 9 до 13%. Мінлива хмарність. Вранці буде хмарно з подальшим проясненням. Вологість повітря становитиме 77% вдень та 87% вночі. Вітер південний від 11 до 16 км на годину. На півдні протягом дня буде малохмарно. Температура повітря становитиме максимум 16 градусів вдень та мінімум 4 градуси вночі. Ймовірність опадів 6%. Вологість повітря 63% вдень та 79% вночі. Вітер південний з переходом в північний від 3 до 14 метрів на секунду. В північних областях протягом дня буде малохмарно, вночі мінлива хмарність. Температура повітря становитиме від 15 градусів вдень до 1 градуса вночі. Ймовірність опадів 7-8%, вологість 73% вдень та 89% вночі. Вітер північний, північно-західний 3-9 км на годину. У центральних областях та в Києві протягом дня буде малохмарно. Температура повітря становитиме максимум 14 градусів вдень та мінімум 2 градуси вночі. Ймовірність опадів 6-8%. Вологість повітря від 73% вдень до 83% вночі. Вітер північний з переходом в південний, південно-західний 3,8 км на годину. У вівторок, 22 жовтня, протягом дня буде хмарно, вночі буде мінлива хмарність. Температура повітря становитиме від 11 градусів тепла вдень до 3 вночі. Вологість від 79% вдень до 88% вночі. Ймовірність опадів 12% вдень та 7% вночі. Вітер північний 12 км на годину. На заході країни у вівторок буде малохмарно. Температура повітря від 18 градусів вдень до 5 градусів тепла вночі. Ймовірність опадів 5% вдень та 12% вночі. Вологість 59% вдень та 84% вночі. Вітер південний, південно-західний до 7 км на годину. В південних областях буде малохмарно, вночі буде мінлива хмарність. Температура повітря від 17 градусів вище нуля вдень до 5 градусів вище нуля вночі. Ймовірність опадів 6%. Вологість повітря від 69% вдень до 83% вночі. Вітер північний, північно-східний до 4 км на годину.
На півночі країни протягом дня буде мінлива хмарність. Температура повітря від 16 градусів тепла вдень до 3 градусів вище нуля вночі. Ймовірність опадів 7%. Вологість повітря від 68% вдень до 83% вночі. Вітер південно-західний 16 км на годину. У центральних областях країни протягом дня буде мінлива хмарність, вночі малохмарно. Температура повітря від 17 градусів тепла вдень до 4 вночі. Ймовірність опадів 6%. Вологість повітря від 62% вдень до 74% вночі. Вітер південний, південно-західний, близько 12 км на годину. У середу, 23 жовтня, на сході країни буде мінлива хмарність. Вночі малохмарно. Температура повітря вдень 16 градусів, вночі 5. Вологість повітря від 60% вдень до 80% вночі. Ймовірність опадів 6% вдень, 11% вночі. Вітер західний, північно-західний 14-16 км на годину. На заході країни буде значна хмарність, вночі мінлива. Температура повітря від 14 градусів вдень до 4 вночі. Ймовірність опадів 12% вдень та 9% вночі. Вологість повітря 82% вдень та 95% вночі. Вітер північно-західний до 10 км на годину. На півдні країни протягом дня буде мінлива хмарність. Температура повітря від 18 градусів вдень до 7 градусів тепла вночі. Ймовірність опадів 6%. Вологість 71% вдень та 85% вночі. Вітер південно-західний 7 км на годину. На півночі країни протягом доби мінлива хмарність. Температура повітря вдень прогріється до плюс 13 градусів, вночі опуститься до плюс 5. Ймовірність опадів вдень 7% та 13% вночі. Вологість повітря 83% вдень та 94% вночі. Вітер західний, північно-західний до 19 км на годину. У центральних областях України протягом дня буде мінлива хмарність. Температура повітря від 14 градусів тепла вдень до 5 вночі. Ймовірність опадів 8% вдень та 7% вночі. Вологість повітря 78% вдень та 91% вночі. Вітер західний, північно-західний до 16 км на годину. У четвер, 24 жовтня, на сході України протягом доби буде мінлива хмарність. Температура повітря від 14 градусів тепла вдень до 4 вночі. Ймовірність опадів 13% вдень та 21% вночі. Вологість повітря 71% вдень та 82% вночі. Вітер північно-західний до 20 км на годину.
На заході країни протягом доби буде теж мінлива хмарність. Температура повітря від 13 градусів тепла вдень до 3 вночі. Ймовірність опадів 9% протягом доби. Вологість повітря 81% вдень та 93% вночі. Вітер західний, північно-західний до 5 км на годину. На півдні країни протягом дня мінлива хмарність. Температура повітря від 16 градусів вдень до 5 градусів тепла вночі. Ймовірність опадів 6%. Вологість повітря 73% вдень та 84% вночі. Вітер північний до 14 км на годину. На півночі країни протягом дня теж збережеться мінлива хмарність. Температура повітря від 12 градусів тепла вдень до 5 градусів тепла вночі. Ймовірність опадів 13%. Вологість повітря 81% вдень та 88% вночі. Вітер західний, північно-західний до 23 км на годину. У центрі країни протягом дня теж збережеться мінлива хмарність. Температура повітря коливатиметься від 12 градусів тепла вдень до 5 градусів вночі. Ймовірність опадів 7% вдень та 12% вночі. Вологість повітря 79% вдень та 87% вночі. Вітер південно-західний до 18 км на годину. У п'ятницю 21 жовтня на сході країни вранці буде хмарно з подальшим проясненням після обіду. Вночі буде мінлива хмарність. Температура повітря коливатиметься від плюс 11 градусів вдень до плюс 4 градусів тепла вночі. Ймовірність опадів 9% вдень та 13% вночі. Вологість повітря 77% вдень та 87% вночі. Вітер північний до 16 км на годину. У західних областях протягом доби буде малохмарно. Повітря прогріється до 14 градусів вдень, та температура опуститься вночі до плюс 2. Ймовірність опадів становить 9% вдень та 12% вночі. Вологість повітря 75% вдень та 89% вночі. Вітер південно-східний до 11 км на годину. На сході країни в п'ятницю буде малохмарно протягом доби. Температура повітря прогріється до 15 градусів вдень. Вночі буде не менше 4. Ймовірність опадів становить 6%, вологість повітря 70% вдень та 83% вночі. Вітер північний зі швидкістю до 13 км на годину. На півночі країни протягом дня збережеться мінлива хмарність. Температура повітря коливатиметься від 11 градусів тепла вдень до 1 градуса тепла вночі. Ймовірність опадів 7% вдень та 8% вночі. Вологість повітря 81% вдень та 94% вночі. Вітер північний, північно-західний до 18 км на годину.
У центрі країни буде мінлива хмарність протягом доби. Температура повітря коливатиметься від плюс 11 вдень до плюс 2 вночі. Ймовірність опадів 11% вдень та 7% вночі. Вологість повітря 79% вдень та 91% вночі. Вітер північний, північно-західний зі швидкістю до 14 км на годину. У суботу, 26 жовтня, у східних областях протягом доби збережеться мінлива хмарність. Температура повітря коливатиметься від 10 градусів тепла вдень до 0 вночі. Ймовірність опадів становить 5% протягом доби. Вологість повітря 65% вдень та 76% вночі. Вітер північний, північно-східний до 18 км на годину. У західних областях буде малохмарно вдень, вночі буде мінлива хмарність. Температура повітря вдень підніметься до плюс 15 градусів, вночі опуститься до плюс 3. Ймовірність опадів вдень становить 7%, вночі 14%. Вологість повітря 72% вдень та 88% вночі. Вітер південний зі швидкістю до 11 км на годину. На сході країни протягом доби в суботу буде малохмарно. Температура повітря вдень становитиме до плюс 14 градусів, вночі опуститься до плюс 3. Ймовірність опадів становить 10% вдень та 6% вночі. Вологість повітря 68% вдень та 83% вночі. Вітер східний, північно-східний зі швидкістю до 9 км на годину. В північних областях протягом доби буде малохмарно. Температура повітря від 10 градусів вдень до 1 градуса тепла вночі. Ймовірність опадів 8% вдень та 13% вночі. Вологість повітря 82% вдень та 92% вночі. Вітер південний, південно-західний зі швидкістю до 14 км на годину. В центральних областях протягом доби буде теж малохмарно. Температура повітря коливатиметься від 12 градусів тепла вдень до 2 градусів тепла вночі. Ймовірність опадів 7% вдень та 9% вночі. Вологість повітря 79% вдень та 86% вночі. Вітер південний, південно-західний до 13 км на годину. У неділю, 27 жовтня, у східних областях протягом дня буде мінлива хмарність. Вночі буде малохмарно. Температура повітря коливатиметься від 11 градусів тепла вдень до 0 вночі. Ймовірність опадів протягом доби становить 8%. Вологість повітря вдень 61%, вночі 81%. Вітер західний, північно-західний до 18 км на годину.
У західних областях протягом дня буде мінлива хмарність, вночі значна хмарність. Ймовірність опадів протягом доби 24%. Температура повітря коливатиметься від 14 градусів тепла вдень до 4 вночі. Вологість повітря 72% вдень та 86% вночі. Вітер південно-західний зі швидкістю до 10 км на годину. На півдні країни протягом доби малохмарно. Температура повітря коливатиметься від 14 градусів тепла вдень до 4 вночі. Ймовірність опадів 6% протягом доби. Вологість повітря вдень 65%, вночі 83%. Вітер східний, південно-східний зі швидкістю до 10 км на годину. У північних областях протягом доби буде мінлива хмарність. Температура повітря коливатиметься від 12 градусів тепла вдень до 3 градусів вночі. Ймовірність опадів становить 12% вдень та 24% вночі. Вологість повітря 81% вдень та 93% вночі. Вітер південний зі швидкістю до 19 км на годину. У центрі країни в неділю буде мінлива хмарність протягом всієї доби. Температура повітря коливатиметься від 12 градусів тепла вдень до 4 градусів тепла вночі. Ймовірність опадів становить 9% вдень та 24% вночі. Вологість повітря 75% вдень та 88% вночі. Вітер південний зі швидкістю до 16 км на годину.